Добрий день всім, мене звати Антон Санченко, я киянин, письменник-мариніст, і я хочу привітати бібліотеку імені Чайки Дніпрової зі сторіччям, зі столітнім ювілеєм. Побачив, як можна з бібліотеки зробити не просто книгозбірню, а зробити культурний центр, зробити, ну, можна довго перераховувати, чим вони займалися, вони навіть книжки самі видавали. Тобто ось мене ця енергійність дуже завжди вражала і дуже завжди зобов'язувала перед цією бібліотекою. Я ніколи не відмовлявся на їхні е, чергові прожекти. Ну, я пам'ятаю, там був всеукраїнський конкурс читання, всі діти з'їжджалися, були е, якісь інші ще е, заходи. Ну і мене вражало, скільки там гуртків, що там дітей вчать програмуванню в результаті, що там є польський центр, що там є, ну, тобто одні тільки слова захвату. Ну і, власне, самі бібліотекарі виявилися найкращими знавцями творчості Чайки Дніпрової в Україні. Тобто це була не просто бібліотека, а ще й така наукова установа. В жодному університеті я літературознавців, які б знали більше про Чайку Дніпрову, не зустрічав.